Вітаю, друзі! І українська, і світова громадськість продовжує обговорювати проект угоди щодо ресурсів України, яку запропонували нам Сполучені Штати Америки. Я вживаю слово «ресурсів», тому що початкова назва цієї угоди була щодо рідкісноземельних металів. Потім якось вона трансформувалася в природні ресурси. А сьогодні, після того, як народний депутат України Ярослав Железняк її оприлюднив, вона вже, зрозуміло, охоплює значно більше сфери нашої економіки. Власне кажучи, я нагадаю, що цю угоду запропонував американцям президент Володимир Зеленський під час візиту до Вашингтона в часи передвиборчої кампанії, коли змагалися Камала Харріс і Дональд Трамп. Вочевидь, він послухав радників, які йому підказали запропонувати щось таке Сполученим Штатам Америки, що може їх зацікавити з економічного боку. І він запропонував угоду про спільне видобуток і використання рідкісноземельних металів, тобто природних ресурсів України. Власне, я думаю, що він розглядав це просто як черговий піар-хід, але все це вилилось в ту ситуацію, коли спочатку нам запропонували підписати меморандум, а потім після скандалу в Білому домі 28 лютого нам замість цього меморандуму прислали більше як на 50 сторінках текст угоди, яка охоплює не тільки видобуток і використання рідкісноземельних металів, але й практично контроль над всіма, не тільки природними, а взагалі ресурсами України. І після того, як цей документ став відомий громадськості, почалося жваве його обговорення. І ми вже з вами про це говорили, але я чому повертаюся до цієї теми, тому що у нас виникла дуже цікава дискусія з Олексієм Кущем. Пан Олексій є, на мою думку, одним із кращих економістів в сучасній Україні. І, власне кажучи, його можна порівняти з тими самими рідкісноземельними металами. Тобто людей такої кваліфікації і такого інтелекту в Україні небагато, тому вони користуються попитом у всіх. На відміну від того ж самого Милованова, який книжок не читає і іншим не радить, пан Олексій книжки не просто читає, а розуміє, що там написано, і має свої погляди і свою теорію стосовно того, що зараз відбувається у світі. Він, звичайно, знаходиться під впливом, скажімо так, тієї теорії, якої і нас колись вчили, про визначальну чи детермінуючу роль економічного фактору в житті людей, і вважає, що всі конфлікти в світі відбуваються саме внаслідок боротьби між країнами за ті чи інші природні ресурси. В принципі, тут нічого нового немає, але це відкриття, я просто нагадаю всім, зробив ще свого часу Карл Маркс.
Отже, як бачить Олексій Кущ ситуацію, пов'язану з цією угодою, яку запропонували Сполучені Штати для України? По-перше, він вважає, що дійсно всі країни борються за контроль над природними ресурсами, і для того, щоб не просто так ними володіти, а для того, щоб отримати перевагу в цьому ланцюжку доданої вартості. Тобто країна, яка знаходиться на вершині технологічного успіху, вона, власне кажучи, диктує всім іншим політичні свої інтереси реалізує, економічні інтереси і отримує найбільші дивіденди від свого домінуючого стану. На сьогоднішній день такою домінуючою країною є Сполучені Штати Америки. Світ пройшов декілька таких технологічних революцій і було здійснено декілька технологічних укладів. Перший, третій уклад, який, скажімо так, уже якому більше 100 років, це технологічний уклад, пов'язаний з контролем над вугіллям і залізною рудою. І тому нервом, тобто конфлікт, таким нервом, який проходив через країни і призводив до світових воєн, був конфлікт між Францією і Німеччиною, що було причиною Першої, а потім Другої світової війни. Після війни був четвертий технологічний уклад, який базувався на нафті і газу. І тому всі війни часів четвертого технологічного укладу – це були війни на Близькому Сході. Тобто мова йшла про війни, арабо-ізраїльські війни, основні з яких були війни з 67-го року, це шестиденна так звана війна і війна судного дня 1973 року. Це була війна Сполучених Штатів Америки перша з Іраком в 1991 році, потім друге вторгнення американців в Ірак. Коротше кажучи, цей регіон, Близький Схід, був пороховою діжкою, яка періодично вибухала, і хто контролював цей регіон, той, власне кажучи, і домінував у світі. Потім був п'ятий технологічний уклад, він був пов'язаний з технологічним проривом в сфері електроніки. Сировинною базою для цього технологічного укладу був Китай, тому що основні необхідні мінерали для того, щоб забезпечити домінування в технологіях, це рідкісноземельні метали. А на сьогоднішній день більше 80% видобутку рідкісноземельних металів – це Китай. І завдяки тому, що Китай і Сполучені Штати Америки мирно співіснували більше 50 років, власне кажучи, Китай і забезпечив Америку необхідними рідкісноземельними металами, які дозволили Америці домінувати під час п'ятого технологічного укладу.
Ну і шостий технологічний уклад, який розпочинається на наших очах, він також буде ще більше потребувати рідкісноземельних металів, яких на планеті Земля є достатньо обмежена кількість. І тому сьогодні країни знову починають боротьбу за контроль над джерелами цієї сировини, яка дозволить їм домінувати у 21-му і, напевно, 22-му столітті. Звідси, напевно, і випливає велика роль Ілона Маска в політиці Сполучених Штатів Америки, тому що, як це не дивно, але саме на місяці знаходиться значно більше покладів рідкісноземельних металів, ніж на Землі. І той, хто буде контролювати місяць, той буде мати перспективу в технологічній гонці в найближчому столітті. Це може здатися фантастикою, але такою ж самою фантастикою здавались, наприклад, спроби іспанців знайти обхідний шлях в Індію наприкінці 15 століття, яке закінчилось відкриттям Америки. І те, що сьогодні Маск пропагує ідею освоєння космосу і навіть далекого Марсу, це, можливо, сьогодні здається фантастичною, але вона має достатньо цілком реалістичну основу, враховуючи те, що дефіцит ресурсів буде все більше і більше зростати, і цілком може так статися, що буде вигідно їх доправляти навіть не тільки з місяця, але навіть з найближчих до нас планет Сонячної системи. В цьому відношенні, можливо, Маск перемагає час і простір. Але повернімося до цієї угоди. Війни п'ятого технологічного укладу теж, на жаль, були, незважаючи на те, що основним джерелом для ресурсним був Китай, тим не менше є така цікава країна, як Демократична Республіка Конго. Ну, коли ми вчилися в школі, нам казали, що таких країн було дві. І щоб ми їх не плутали, їх казали, є Конго столицею Браззавіль і є Конго столицею Леопольдвіль. Ну, пізніше, правда, Конго столицею Леопольдвіль перетворилась на країну Заїр. І замість Леопольдвіля, тобто названого колись на честь бельгійського короля Леопольда, столиця тепер називається Кіншаса. Там правив диктатор Мобуту Сесе Секу, і достатньо тривалий час він залізною рукою тримав контроль над цією країною. Потім, коли його режим було повалено, Заїр став епіцентром великої нестабільності. Країну знову перейменували в республіку, тепер уже в Демократичну Республіку Конго, і там почалися процеси, пов'язані з тим, що багато було різних рухів, які змагалися за контроль над природними ресурсами цієї країни. Природні ресурси країни, її, в даному випадку Демократичної Республіки Конго, це її біда, тому що при населенні більше 100 мільйонів людей Демократична Республіка Конго має запаси дуже таких важливих природних ресурсів, як, наприклад, колтан. Це танталіт, руди танталу і ніобію, які використовуються саме в мікроелектрониці. І, власне кажучи, 80% світових запасів танталу знаходяться саме в цій країні. Так само, як 60%, наприклад, світових запасів кобальту. І тому ця країна стала епіцентром боротьби між різними силовими центрами за контроль над природними ресурсами. Хтось із вас пам'ятає або знає про те, що з 1998 по 2005 рік в цій країні йшла громадянська війна, яка закінчилась тим, що загинуло більше 5 мільйонів людей. От ми сьогодні звинувачуємо країни глобального півдня, що їм не цікава війна в Україні, а хто з українців цікавився, наприклад, цією війною в далекій Демократичній Республіці Конго. На сьогоднішній день видобутком природних ресурсів в цій країні займаються китайські компанії. І ось уряд Демократичної Республіки Конго сьогодні звернувся до Сполучених Штатів Америки з проханням допомогти їм навести лад в країні. Скажімо, а на замін вони пропонують контроль над природними ресурсами. І судячи з усього, китайським компаніям доведеться залишити цю країну. Відповідно, Уганда і Руанда, які також втручалися в внутрішні справи цієї країни, доведеться їм теж звідси піти, оскільки тепер контроль над корисними копалинами цієї країни перейде до Сполучених Штатів Америки. І Олексій Кущ приводить приклад такої угоди між Сполученими Штатами Америки і урядом Демократичної Республіки Конго як один із прикладів того, що сьогодні хочуть Сполучені Штати Америки. Другим прикладом, який він наводить, є така країна, як Сомалі. Сомалі – це нещасна країна, яка довгий час воювала проти Ефіопії. Закінчилося тим, що <clears throat> вона цю війну програла, і сомалійським військам довелось піти з території Ефіопії. І в результаті поразки в цій війні Ефіопія втратила диктаторський режим Сіаду Барре припинив своє існування, і сама країна Сомалі розпалася. І от від неї відокремилась північна частина, та, яка має вихід до океану, з центральним портом Бербера. І ось уряд Сомалі, бажаючи відновити єдність країни, запропонував Сполученим Штатам Америки передати порт Берберу в користування в обмін на те, що американці відновлять єдність цієї країни. І друга дуже важлива проблема – вони забезпечать захист Сомалі від сусідньої Ефіопії, яка, до речі, є фактично рукою Пекіна на африканському континенті. Я хочу нагадати, що Ефіопію нещодавно прийняли до складу БРІКС, тобто об'єднання країн Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. І ось другою такою великою африканською країною стала Ефіопія, де живе майже 112 мільйонів чоловік населення.
І Ефіопія також хоче взяти під контроль сусідні території. І Сомалі, відчуваючи загрозу з боку Ефіопії, а відповідно Китаю, звертається до США з пропозицією обміняти порт Бербера на гарантії безпеки. І американці, судячи на все, на це йдуть. І ось третій приклад, який Олексій приводить, це Афганістан. Його можна викреслити із цього списку, тому що ви пам'ятаєте, що угода з Сполученими Штатами Америки не гарантувала Афганістану нічого, американці звідти пішли. І сьогодні уряд Талібану налагоджує зв'язки з Китаєм. Правда, поступово, не поспішаючи, але теж допускає китайський капітал до розробки корисних копалин, які є в Афганістані. І ось четвертою країною в цьому переліку є Україна. Але угода, яку ми пропонували американцям, яку пропонують американці, суттєво відрізняється від всіх цих попередніх угод. Чим? Тим, що там пропонують, наприклад, корисні копалини чи портову структуру в обмін на гарантії безпеки. І американці на це йдуть. Наші ж пропозиції обміняти наші природні ресурси на гарантії безпеки зустріли абсолютне нерозуміння з боку американської адміністрації. І вона нам нічого не пропонує в плані безпеки. Мало того, вона навіть нічого нам не пропонує в плані продовження воєнної підтримки. Основний лейтмотив пропозиції американців полягає в тому, що ви нам віддайте ваші природні ресурси за те, що ми вам уже надали військову, фінансову і гуманітарну допомогу. Олексій вважає, що нам не можна тягнути час, що ми знаходимося в стані цугцвангу. Є такий вираз в шахах, така позиція, при якій у вас хід, ви не можете його пропустити, але будь-який ваш хід погіршує вашу ситуацію. І він вважає, що із-за того, що от ми самі потрапили в таку ситуацію, не думаючи на декілька ходів вперед, то у нас вибору немає. Треба швидко приймати рішення, приймати або не приймати цю американську пропозицію. Відверто кажучи, наша дискусія з ним полягала в тому, що я особисто не погоджувався з тим, що ми знаходимося в стані цугцвангу. Чому? Тому що насправді у нас вибору ніякого немає. Нам нічого не пропонують в обмін на цю угоду. І тому ми нічого не можемо втратити, якщо ми, наприклад, від цієї угоди відмовилися. Ну, тобто, якщо б нам, наприклад, пропонували, що от ви укладете угоду, і ми прийшлемо, беремо кращий варіант американські війська для вашого захисту. І вас ніхто не буде чіпати. Цього немає. Добре, ми вам надамо статус нашого найбільшого союзника поза межами НАТО, такий як, наприклад, в Південній Кореї там, чи в Ізраїлі. Цього теж немає. Добре, ми вам надаватимемо військову допомогу з озброєнням, боєприпасами в фіксованому розмірі, це ми в угоді пропишемо, до закінчення війни. А ви потім нам будете повертати. Цього теж немає.
Питання стоїть в тому, ви нам поверніть гроші, а що з вами буде, нас не хвилює. Якщо так стоїть питання, якщо вони не збираються нам допомагати, то що ми втратимо в разі, якщо ми відмовимося від такої угоди? Ну що? Абсолютно нічого. Друга позиція. Коли ми говоримо про те, як потрібно поводити себе в цій ситуації, то нам сьогодні американська допомога йде з тих пакетів Байдена, які вже закінчуються. А нових пакетів вони навіть не розглядають пропозиції. Пропозицій навіть таких нема. Джонсон, спікер, сказав, що в нього взагалі апетиту немає думати про якусь допомогу Україні. Тому, власне кажучи, я не можу зрозуміти, що ми втратимо, якщо ми відмовимося. Тепер інше питання, чи потрібно відмовлятися? Вочевидь, потрібно вести дипломатичну роботу. Потрібно пояснити американцям, що якщо ми говоримо про угоду, то її потрібно обговорити і потрібно отримати зустрічні пропозиції. А вони дуже прості. Ви нам повинні продовжувати військову допомогу. Або ви нам повинні надати конкретні гарантії нашої безпеки. Якщо цих двох позицій немає, то я не бачу підстав для чого, про що говорити далі. Тому що третя проблема, її вже озвучив президент Зеленський, сказав, що ми на це не підемо. Мова йде про те, що вони хочуть, щоб ми визнали допомогу, надану раніше нам на безповоротній основі, як державний борг України. Ну, тут уже ясно, що ніхто на це йти не буде. Виникає питання, а які справжні наміри американської адміністрації? Невже вона не розуміє, що в такому вигляді угода не може бути прийнята і підписана, і ратифікована? Моя особиста думка, що вона все прекрасно розуміє. І саме тому, що вона все розуміє, саме такі неприйнятні пропозиції вона і виставляє. Дональд Трамп прийшов для того, щоб помиритися з Росією. А допомога Росії в даному випадку полягає в тому, щоб припинити допомогу Україні. Путін не потребує ні його грошей, ні його військової, фінансової та якоїсь іншої допомоги. Він хоче, щоб Америка припинила допомогу Україні. Як це обґрунтувати? От для цього дається угода. Підв'язується під пропозицію України. Україна відмовляється, Трамп виходить і каже: дорогі мої виборці, вони не захотіли підписувати угоду, яку вони самі запропонували. Ніхто ж не буде читати пункти того, що нам прислали. І таким чином він умиє руки і скаже, ми припиняємо американську допомогу. Це станеться в будь-якому разі, навіть якщо ми цю угоду підпишемо. Тому що він не планує допомагати Україні. Він просто нові пакети все одно не буде запроваджувати. Тому я не згоден з категорично з позицією Олексія, що ми щось можемо втратити, що в нас є вибір, у нас вибору немає. Ми повинні спробувати домовитися з американцями І якщо цього не вдасться, то в даному випадку у нас є лише вибору практично не залишається, ми повинні будемо відмовитись від цієї угоди. Ну, а що ж наша влада? Я вже частково зачепив це питання і сказав про те, що вже публічно президент Зеленський сказав, що ми не будемо визнавати борг як борг ту допомогу, яку американці вже нам надали. Але схоже на те, що сьогодні їх цікавить не наші стосунки з американцями, не те, як ми будемо жити далі, не те, що нам робити в разі, коли припиниться американська допомога, а враховуючи весь, що зараз нарешті прийшла весна, вона приносить деяке загострення, ну і ці загострення пов'язані з наближенням президентських виборів, яких не повинно бути, як каже президент Зеленський, до закінчення бойових дій. Ну, судячи з усього, це він думає одне, робить, каже інше, а робить зовсім третє. Я хотів би в цьому відношенні, для того, щоб охарактеризувати, що робить українська влада, процитувати одного з відомих блогерів Сергія Марченка, не плутати з міністром фінансів, який описує ситуацію у владі наступним чином. Про ефективність Зеленського багато говорить той факт, що він уже 6 років хоче, але не може посадити Петра Порошенка. Зараз у цьому квесті чергове загострення, ну, в зв'язку з весною. А я собі думаю, яка у людини в голові мішанина, коли в країні війна, тебе тільки що, як то кажуть, вигнали з Курської області, Америка більше не постачає зброю, Трамп навалює тобі не гірше за Путіна, а ти сидиш і думаєш не про це, а як посадити попереднього президента. І це ж якщо вдасться посадити, то Татаров, мабуть, отримає звання Героя України. Чи може вже Росії? Підсумовує блогер. Ну що ж, маємо те, що маємо. Така у нас влада, яку ми самі собі обрали. А на сьогодні все. Всього доброго. Слава Україні!